Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаві ігри. Готові активно рухатися і весело провести час разом з нами? Тож беремо підручні засоби і разом з нами граємо в веселі ігри. А зараз пограємо в веселі ніжки. Намагаємося колінками достати рук. Ходячи на баклажки з підтримкою, тримаємо поставу та рівновагу. Як справжні каратісти, відточуємо махи ногами. Справжні мавпенята пройдуть всі перешкоди і перестрибнуть, і підлізуть, даже на гілках повисять. А їжачки на своїх спинках іграшки переносять. Люблять наші діти погайдатися та пострибати, та від перешкод тікати. Переступати через палиці не тільки ногами, а й руками. Та ж й маленькі м'ячики чашками збирати. Сподіваюсь, мої малята, вам сподобались наші ігри. Будьте сильними та здоровими!